Друзі, вітаю! Сьогодні я буду відповідати на ваші запитання, які набралися вже за час наших регулярних публікацій на нашому YouTube-каналі. Це мова буде і про оренду, це буде і про лізинг, це буде і про іпотеку, нотаріальні договори, ну і так далі. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Сподіваюсь, буде корисно. Поїхали! Отже, перше запитання, чи можна здавати квартиру в оренду одразу після придбання? Насправді можна, якщо ви купували у забудовника квартиру, яка вже була з ремонтом, то фактично ви вже можете її здавати в оренду. Для цього вам нічого не потрібно робити, якщо вся вона повністю мебльована, повністю штукатурена, там шпалери повішані, якісь гардини. Єдине, що ви можете зробити, це додати трошки свого декору, якісь картини повісити, якісь там лампи поставити, торшери, ну і так далі. Але для того, щоб здавати її в оренду на законних підставах, вам треба зареєструватися як ФОП і отримати відповідний КВЕД, а також стати платником єдиного податку. В даному випадку ви можете стати на другу групу і абсолютно спокійно, легально здавати і сплачувати податки. Для чого це потрібно? Для того, щоб, по-перше, ви будете декларувати свій офіційний дохід, по-друге, виконувати вимогу закону про сплату податків від того доходу, який ви отримуєте. Якщо ж у вас квартира насправді ще не готова, то одразу після придбання здавати її ви не зможете, оскільки вам доведеться зробити ремонт, а це вже затягнеться на час і більше ніж 3 місяці. Також тому це врахуйте. Паралельне питання може бути стосуватися і продажу квартири, бо я неодноразово чув від клієнтів, коли кажуть, слухайте, давайте ми перед тим, як будемо продавати, зробимо ремонт косметичний, хоча б який-небудь, щоб було якби старикам і дітям, і люди спокійно могли придбати квартиру. Так от, моя рекомендація – ні, не потрібно. Чому? Тому що ви ніколи не вгадаєте, які смаки, які вподобання у ваших нових покупців, жителів цієї квартири. Тому, на мою думку, залиште все як є, він прийде новий покупець, все викине або залишить все як йому є, додаючи якісь там своїх пару фішечок в квартиру. Тому що ремонт – це додаткові витрати як по часу, так і по грошам, і мені здається, що воно вам точно не треба. Переваги і недоліки іпотеки порівняно з розтермінуванням при покупці нерухомості. Тут насправді все просто. Якщо ви берете кредит в іпотеку квартиру, то врахуйте, що у вас будуть не тільки кредитні платежі по відсоткам, а ще у вас буде договір на страхування, це треба заплатити, заплатити банківську комісію за видачу кредиту, плюс у них ще буде якась там плаваюча ставка або якийсь там процент за щось там ще. Є такі банки, я зустрічав неодноразово, коли здавалося б, є там ставка 7,8% чи 10,2%, неважливо. Але в результаті потім ви приходите і виявляється, що по факту у вас значно більше зростає ціна по тілу кредиту. Щодо розтермінування, то тут питань немає, ви приходите до забудовника і він вам бере та сума, на яку ви домовились, наприклад, 100 тисяч доларів, і ви абсолютно спокійно виплачуєте без прихованих комісій, без прихованих платежів. Тому, якщо у вас є можливість брати у забудовника в розтермінування, то це значно вигідніше, ніж іпотека через банк. Ба більше, тут є ще фішка в тому, що ви виплачуєте кожен свій внесок відповідно того, як росте будівництво. Тобто ви просто бачите, що будинок зростає щомісяця, там якісь поверхи додаються, якесь шпаклювання. Відповідно, ви бачите, що ага, будинок будується, і ви відповідно платите. Тому що до війни дуже часто практикувалось, люди платили 100% на котловані, і на котловані будівництво і зупинялось. І в результаті у інвестора треба було питання або чекати, або забрати кошти назад. Коли у вас розтермінування, то це найкращий спосіб для того, щоб ваша інвестиція, по-перше, працювала, а по-друге, ви не витрачали кошти даремно. Наступне питання: який договір краще, нотаріальний чи в простій письмовій формі? Дивіться, тут питання неоднозначне, тому що якщо ви підписуєте угоду з забудовником на папері, який не потребує обов'язкової нотаріальної форми, тоді це не має значення. Я розумію, що є певний міф, коли кажуть, що от, якщо в мене договір нотаріальний, договір попередній тільки нотаріальний, або там майнових прав нотаріальний, відповідно, я захищений. Ні, це неправда. Неважливо, чи у вас договір нотаріальний, чи в простій письмовій формі, якщо забудовник не будує вчасно і не виконує свої зобов'язання, то виходить так, що ви залишаєтесь з папірцем, ну тільки будете мати штамп нотаріуса, що він посвідчив особу, яка з тої сторони підписала цю угоду. Тому в даному випадку немає значення. Інша історія, якщо ви підписуєте угоду, коли вона прямо передбачена законодавством, що договір повинен бути в нотаріальній формі. Тоді так, інакше буде договір визнано нечинним і, відповідно, ви втрачаєте всі правові обов'язки, які виникають з цим договором. Так само і сторона, яка вам продає цю нерухомість, також не зобов'язана нічого не виконувати. Тобто ви залишаєтеся при своїх, при початкових внесках. Але оскільки ви вже заплатили кошти забудовнику, тому вам треба буде трошки з ним побігати, щоб ці гроші повернути назад в порядку реституції.
Доплата за надлишкові квадратні метри забудовнику. В даному питанні є дві складові. Перша складова – це треба розуміти, що це прямо передбачено в договорі. Тобто, якщо, наприклад, забудовник вам пообіцяв 30 квадратних метрів, але якщо буде більше, ніж на 1 квадратний метр або там на 5% від загальної площі, відповідно, ви доплачуєте згідно тої формули, яку ви прописали в договорі. Якщо таке є, тоді ви повинні розуміти, що така опція працює. Але така опція має працювати і в зворотній бік. Якщо, наприклад, у вас мало би бути 30 квадратних метрів, по факту вийшло 28, а ви домовилися, що ви не переглядаєте умову ціни лише якщо там зміна в плюс-мінус 1 квадратний метр, тоді ви маєте право просити забудовника вам відшкодувати ту суму, якщо ви вже заплатили 100%. Якщо ви не доплатили, у вас там є розтермінування, відповідно, ви цю суму потім в останньому платежі вираховуєте на отих 2 квадратні метри, які вам квартира стала меншою. Або добиватися у забудовника, щоб він вам поміняв на інший об'єкт в рамках одного ЖК, для того, щоб ви вийшли на ті квадратні метри. Тому що для багатьох, хто інвестує на перепродаж як спекулятивний дохід, це не принципово. Ті, хто купує для себе, то буває, що й 1 квадратний метр – це дуже важливий метр. Але трапляються випадки так само, коли в договорі це не передбачено, і тоді забудовник починає рахувати космічні доплати за надлишкові квадратні метри. Тут треба не переживати і боротися з забудовником, доводити свою правоту, оскільки якщо немає правових підстав, так, я розумію, що доведеться йти до суду, але інших варіантів, на жаль, немає. Або добровільно ви за столом переговорів це все з'ясовуєте, або ж йдете до суду і вимагаєте повністю компенсацію по надлишкові квадратні метри. Мабуть, найпопулярніше питання, коли ціни на нерухомість повернуться до довоєнних. Давайте розбиратися. Що відбувається? Ціни довоєнними не стали. Дисконти, якщо є, то вони геть поодинокі і ви загально по ринку їх не знайдете. У багатьох забудовників ціна на рівні, а то й зростає, причому зростає суттєво. Якщо ви подивитеся на об'єкти, наприклад, курортної нерухомості або інших нових там ЖК, або котеджних містечок, то в них в фінансових планах закладений планове зростання ціни. Відповідно, ціна довоєнної, тобто мається на увазі нижчою, точно не буде. Крім того, врахуйте той фактор, що вартість будівельних матеріалів, заробітна плата, курс долара – це все змінюється і це все росте. І відповідно за таких умов ціна меншою точно не може бути. Поки у вас є кошти, які ви не втратили в ціні, поки вони у вас лежать там під матрасом.
Повертаючись до питання дохідності ринку оренди в місті. Дивіться, якщо ми говоримо про Львів і ми говоримо про Київ, то ціна оренди був оцей спад, коли почалася повномасштабна війна, але потім за півроку буквально ринок виріс і зараз ціни зростають. І вони зростають не так швидко, як би нам хотілося. Наприклад, там курс долара підріс, відповідно, ціна мала би автоматично вирости. Але не забувайте, що у вас підписані угоди на рік, на півтора, на два, в кого як. І з обов'язковим переглядом ціни лише раз на рік. Це означає, якщо ви в січні підписали угоду на оренду, то навіть якщо ви зараз бачите, що у сусіда на $200 дорожче, то ви перепідписати не можете. Ви можете це зробити, але вам тоді доведеться виселити вашого орендаря і вже з новим домовлятися на нових умовах. З діючим навряд чи орендар скаже, ну так, звісно, якщо треба, ринок, кон'юнктура, я все розумію, підписали угоду. Ну, таке рідко трапляється. Тому дохідність по ринку оренди треба дивитися, власне, по тому, коли рік закінчився. Щодо мене, в мене є особиста квартира, яку я здаю в оренду. І ця квартира мені приносила до війни 11% річних, але зараз, коли долар впав, тобто я в гривні як здавав їх за 11 тисяч гривень, так і здаю. Відповідно, а долар то значно просів. Відповідно, зараз у мене дохідність менше 6% річних. Так що тепер можете порахувати. Плюс не забувайте порахувати ще інфляцію на весь цей процес, і у вас вийде досить низька ціна по оренді. Тому, якщо у вас є можливість проінвестувати в інший тип дохідної нерухомості, не в житлову нерухомість під оренду квартири, то, будь ласка, перегляньте наше відео. У нас там багато є різноманітних проєктів на будь-який смак. Це може бути Київська область, це може бути і Львів, і Буковель, і Закарпаття, де ви зможете знайти примінення своїм коштам і отримати вашу дохідність, яку ви собі там прогнозуєте і хочете отримувати. На сьогодні у мене все. Якщо у вас є питання, будь ласка, ставте їх в коментарях. Ми обов'язково, можливо, будемо робити щомісячно такі перегляди, відповідати на ваші запитання, для того, щоб не робити повноцінні довгі там інтерв'ю, а коротенько пройтися, де я міг би висловити свою точку зору, яка буде підкріплена не тільки моїм суб'єктивним поглядом, але й фактичними даними, які є з ринку, з якими я з радістю з вами поділюсь. Нагадаю, що з вами був Володимир Копоть, а ви були на каналі Monitor Estate інвестиції в дохідну нерухомість. Далі буде.